З нами Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Пане Назаре, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Пане Назаре, в зоні вашої відповідальності, в тому числі Бахмутський і Авдіївський напрямки, які зараз офіційно фактично є найгарячішими, повідомте, будь ласка, ситуацію за минулу добу і чим характерні атаки російські.
По-перше, скажу, що ворожа армія не припиняє спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників, використовуючи при цьому всі види озброєння, це і артилерію, танки, БПЛА різних типів класів, а також для нанесення авіаударів використовує авіацію керованими авіаційними бомбами. Ну і намагається дещо досягти своєї мети, яку вони собі поставили, це вийти на деякі кордони, зокрема на адмінкордони Донецької області. Наразі ж ситуація в районі бойових дій залишається складною, однак контрольованою силами оборони. За цю добу у порівнянні з минулою ворог дещо зменшив свій наступальний потенціал. Зокрема, для прикладу, на Куп'янському напрямку ворог наступальних та великих штурмових дій не проводив. На Бахмутському напрямку за минулу добу наші воїни відбили близько 19 атак, у порівнянні з минулою добою було 33 атаки. Це райони населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Часів Яр, Іванівське та Кліщіївка, де, звичайно, ворог за підтримки авіації намагався прорвати нашу оборону. На цьому напрямку неодноразово фіксувались спроби окупантів прорватися різними обхідними маршрутами на околиці міста Часів Яр. Цю спробу російської армії захисники наші успішно відбили. Авдіївський напрямок. Тут українські воїни за минулу добу відбили 11 атак, у порівнянні з попередньою добою було 15. Це райони населених пунктів Очеретине, Новокалинове, Бердичі, Семенівка та Первомайське. Лиманський напрямок. Ворог 9 разів у порівнянні з минулою добою, це 8 було атак. Атакував позиції наших військ поблизу Тернів, Григорівки на Донеччині та Серебрянське лісництво на Луганщині. Ну і Новопавлівський напрямок. Там сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка. Там ворог 20 разів атакував за цю добу. У порівнянні з минулою добою було 30 атак. Окупанти намагалися прорвати оборону українських військ і найбільше атакують поблизу Красногорівки. В цьому районі наші війська запроваджують проактивні заходи для знищення ворога. Там противник намагається захопити місто Красногорівка, використовуючи штурмові групи, але прагнення дещо не мають успіху, і це передусім завдяки звитяжності наших захисників.
Пане Назаре, а ми от спілкувалися не так давно в ефірі з бійцями з-під Часового Яру, і вони звернули увагу, що росіяни просто бездумно спалюють в цих атаках дуже багато техніки, і за кожен штурм 60-70% техніки залишається на полі бою. Як ви оцінюєте зараз використання саме броньованої, легкоброньованої техніки при цих атаках?
Скажу так, що російська армія час від часу, штурмуючи позиції, штурмуючи і околиці міста Часів Яр, використовує малі штурмові групи, які навіть застосовують для штурмів малі маломобільні баги, на яких вони заїжджають двоє-троє осіб, закидують когось із стрілків в окопи, далі повертаються і знову повертаються, щоб закинути знову малі штурмові групи. При цьому ворог намагається заводити штурмові групи, але не закріплюючись на позиціях.
Угу.
І щоб зменшити кількість санітарних втрат, вони планують свої маршрути так, що заводять штурмові групи без повністю закріплення на позиціях.
Зрозуміло. Дякую, пане Назаре, за те, що поділилися інформацією. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», був з нами на зв'язку до Чернігова, де сьогодні росіяни вдарили в місто ракетою. Остання оперативна інформація зараз від Андрія Подорвана, радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю.
Добре.
Станом на цей момент, скільки загиблих і поранених офіційно вже?
Буквально кілька хвилин тому мені повідомили, що кількість загиблих, на жаль, зросла до 14, і також більше 60 людей отримали поранення різного ступеня, серед них троє дітей. Наразі це така остання інформація. Госпіталізовано кілька десятків людей у лікарні міста Чернігова. Всім їм надається відповідна допомога і дякуючи небайдужим містянам, які вранці відгукнулися на прохання лікарів, медзаклади забезпечені достатньої кількості препаратів для надання відповідної допомоги тим, хто її потребує саме в цьому напрямку.
Тобто мова і про донорство крові в тому числі, так? Зрозуміло. Чи можете повідомити, пане Андрію, що саме зруйновано?
Ну, власне, удар був по центру міста Чернігова. Пошкоджено будівлю, це колишній готель, який останні роки не працював. Також поряд через вибух пошкоджені кілька багатоповерхівок. От я особисто бачив Винесені вікна, пошкоджені фасади будівель, посічені уламками. Неподалік знаходиться місцева лікарня, яка також постраждала. На щастя, там ніхто не поранений, не загинув, але також вибиті вікна, пошкоджено трошки обладнання. Ось наразі там також тривають роботи з ліквідації наслідків удару. Ну, також понівечені десятки авто, які знаходилися там по периметру неподалік від, власне, місця удару. І будівля, один з корпусів вищого навчального закладу, щойно він був у вас на екрані, це, власне, моє фото, я його робив. Тому,
Пане Андрію, у нас зник звук.
власне, по центру Чернігова.
Чи зрозуміло, скільки ще триватиме розбір завалів і чи є шанс знайти когось живим під завалами?
Ну, наразі тривають рятувальні роботи. Я зараз, власне, знаходжуся в штабі ліквідації наслідків прильоту по Чернігову. Працює команда рятувальників, вони на місці розбирають завали. Є в нас дані про безвісти зниклих, тобто, ну, є кілька людей, які наразі не виходять на зв'язок, і відомо, що вони були неподалік або на місці прильоту, і, в принципі, ну, є надія, що, можливо, ще когось вдасться знайти. Але, ну, власне, інформація про зниклих безвісти зараз також вона є.
Дякую, пане Андрію, за оперативну інформацію. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А тепер до міста, яке, на жаль, впродовж уже останніх 2 років регулярно зазнає серйозних атак від Росії. Ігор Терехов в ефірі, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Яка ситуація зараз у Харкові? Як минула остання доба, я маю на увазі, чи були удари по місту?
Ну, хочу сказати, що остання доба минула більш-менш спокійно, не було вибухів, але лунали повітряні тривоги, як завжди вони лунають у місті Харкова. Але, на жаль, по Харківській області ворог задає значних ударів, і це стосується практично всієї Харківської області.
А що з електропостачанням? Тому що були повідомлення про те, що графіки відключень вводяться. Який відсоток необхідної Харкову електроенергії зараз у вас є?
На жаль, ви пам'ятаєте, що починаючи з 22 березня, коли наш противник наніс такі мощні удари по енергетичній галузі, були зруйновані ТЕЦ, були зруйновані трансформаторні підстанції, але був повний блекаут, але потім нам вдалося потрошечку відновити. Був ще один прильот по одній з ТЕЦ, і вона була зруйнована. Крім цього, була тоді ж зруйнована теж трансформаторна підстанція. То ситуація з електропостачанням дуже серйозна. Дійсно не вистачає електропостачання, тому були Введені певні графіки відключень Харківобленерго разом з Укренерго. І сьогодні так заживлена комунальна сфера, заживлені житлові будинки, але введені графіки відключень. І сьогодні ці графіки намагаються витримувати, але вчора буквально був збій в енергопостачанні, і нам прийшлося зупинити метрополітен, зупинити громадський транспорт наземний електричний, який сьогодні працює у місті. Крім цього, були не витримані графіки відключення, потім потрошечку все це відновили, і сьогодні графіки обіцяють нам витримувати. Працює метрополітен з інтервалом до 10 хвилин між потягами. Крім цього, працює наземний електротранспорт, який довозить людей до метрополітену, бо метрополітен сьогодні основна артерія транспорту у місті Харкові. Крім цього, працює наші комунальні автобуси на маршрутах для того, щоб люди мали можливість переїжджати з одного міста до іншого по місту.
А от у зв'язку з цією складною ситуацією, яка є зараз у Харкові, ви помічаєте чи фіксуєте виїзд харків'ян з міста?
Ні, я хочу сказати, що масового виїзду нема з Харкова. Люди працюють, люди живуть, працюють всі крамниці, працюють всі супермаркети, працюють автозаправочні станції, аптеки. Да, дійсно, коли є відключення, то наші підприємці переходять на генератори. Я дуже вдячний, що ніхто не зачиняється, а всі працюють. І тому масового виїзду зовсім немає, ніякої паніки у місті немає. Все як завжди.
Чудово, хоча б десь все як завжди. Дякую, пане Ігоре, що знайшли можливість долучитися. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.